Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на огляді мобільний додаток для кранових вагів В К ЗЕВС з Wi-Fi. За допомогою цього додатку можна отримувати дані про зважування на телефон. Окрім цього, також з телефоном можна вести управління вагами. Наприклад, відтарувати вантаж або обнулити. Окрім того, за допомогою клавіші «Зафіксувати» ми можемо зробити допис до архіву зважувань. Переглянемо інші можливості застосунку. Переходимо в меню. У нас тут доступний архів зважувань, в який ми робимо дописи. Зберігається по часу та даті зважування та з назвою товару. Товари, які ми можемо додавати окремо, та експорт. Експортувати ми можемо каталог товарів, каталог шаблонів та історію про зважування, тобто нашого архіву. Ми можемо обрати конкретні дати або інтервал дат та експортувати його в форматі Excel. І налаштування. В меню налаштувань у нас доступний режим друку наліпок, тобто ми можемо переключитися з простого зважування до друку наліпок. І у нас з'явиться можливість також при підключенні принтеру робити друк этикеток. Також у нас є ідентифікатор ваги, це на випадок, якщо ви будете підключати декілька ваг до додатку. Також ми можемо записувати дані про архів зважувань не за допомогою кнопки, а по стабілізації вантажу, якщо ставимо відповідну галочку. Товари. Якщо у нас, наприклад, ситуація, коли товари не три, як у нас в прикладі, а безліч, то ми можемо вибирати для себе обрані товари та показувати тільки їх. Переходимо в меню та перевіряємо. Наприклад, у нас є товари, і ми обираємо тільки, тільки два: нашу коробку та пакунок. Виходимо в головне меню і, як ми бачимо, у нас доступні тільки два товари. При переході режиму додатку в друк наліпок, при переході в головне меню у нас додатково додається шаблон наліпки, який також можна додавати вручну, а також кнопка «Надрукувати». Коли у нас підключений принтер, може бути з'єднання або по ю ес бі до вашого девайсу, це може бути телефон або планшет на Android, або ми можемо підключити принтер по мережі Wi-Fi і також з'єднатися з ним. Також можна дізнатися інформацію про ваги, наприклад, для інтеграції в облікові системи. При натисканні значка ваг ми отримуємо ім'я ваги, її мак та ай пі-адреса. Можемо від неї від'єднатися або змінити підключення, наприклад, якщо у вас декілька ваг з Wi-Fi. Наш додаток вже доступний в Google Play, та його можна скачати безкоштовно. За більш детальною інформацією звертайтеся до наших менеджерів. Дякую за перегляд. Всім щасливо!